Всім привіт, друзі! У СРСР було 20 інститутів парапсихології, які вивчали та використовували парапсихологію як нову зброю для придушення душі людської. У книзі Шейли Острандер та Лін Шредер «Психічне відкриття за залізною завісою» описано, як комуністи Східної Європи обігнали Захід в дослідженні сатанинських бісівських сил. Їх метою було винищувати християнство і наповнювати світ демонами. Вони виконували бачення та волю диявола. Тому всі, хто зазнали пропаганди цієї неправдивої релігії, комунізму та марксизму, повторювали як мантру, що Біблію переписували, християнські церкви – це секти, а Христа взагалі не було. Ленін, одержимий демоном неправдивої релігії, писав російському письменнику Максиму Горькому: «Мільйони гріхів, паскудств, насильств і зараз фізичних набагато менш небезпечні, ніж тонка ідея боженьки». Тому Христос, звертаючись до церкви в Пергамі в книзі Апокаліпсис, каже пастору: «Ти живеш там, де престол сатани. Будь стійким у вірі, навіть якщо доведеться померти, і я дам тобі вінець життя». Цей пергамський вівтар, престол сатани, де винищували перших християн, привезли до столиці нацистської Німеччини під час правління Гітлера. Вівтар сатани шанували не лише нацисти, а й комуністи. Культова споруда Мавзолей була побудована за макетом престолу сатани. Олексій Толстой згадує про розкладення духовного стану людей перед революцією та перед двома світовими війнами. Люди відкинули Бога. Це був час, коли любов і доброта вважались слабкістю, незайманість ганьбою, вірність у шлюбі поганим тоном, прагнення до розпусти добрим смаком, неврастенія ознакою тонкого розуму. Як наслідок, на землю навалились дві світові війни.